Налет дронов спровоцировал коллапс в аэропортах в Шереметьево, Внуково, Домодедово и Жуковском. Волгоград становится Сталинградом. С уверенностью можно сказать, что в столице сегодня представлено мировое большинство. Мы помним уроки Второй мировой войны. И никогда не согласимся с искажением ее событий. Больше эту мысль развивать не буду, чтобы никого не ставить в неловкое положение. Витаю. Традиційне російське поведебєся кілька тижнів досягає апогею на 9 травня під час святкування і параду. Ну, треба сказати, що цього року ми, оце от їх надо повторіч, якось таке внесли свою нотку і показали, що саме вони хочуть повторяти ці росіяни саме тим, як власне, вдарили безпілотниками і нагадали. по сути не только россиянам в целом, а конкретно жителям Москвы, что такое война? Налет дронов спровоцировал коллапс в аэропортах в Шереметьево, Внуково, Домодедово и Жуковском были задержаны десятки рейсов, некоторым людям пришлось ждать вылета по 12 часов. Часть самолетов была перенаправлена на запасные аэродромы. Только аэропорт Пулково в Петербурге принял в этом качестве 74 самолета. Атака ВСУ также парализовала работу аэропортов Нижнего Новгорода, Калуги, Тамбова и Ярославля. Временные ограничения вводились в воздушных гаванях Кирова, ставшего Сталинградом, Волгограда и Нижнекамска. Ну и сколько Россия достаточно великая страна и в ней э, летаками ну, на набагато... Більш доцільно їздити, ніж іншими видами транспорту, тому що просто тоді ти можеш кудись доїхати. То навіть е, російські всякі там е, дописувачі, блогери писали, що якщо так буде, то це ж може бути буквально фрагментація Росії. Ну, власне, так ідея непогана, саме тому, що не можуть літати. Ну і з іншого боку нагадали знову ж таки, що війна це не тільки свято, як вони собі вважають, а в принципі, і конкретна біда. Ну, поки що біда, така не дуже велика, але знаєте, це була достатньо для них шокуюча історія. Ну, от, наприклад, подивиться достатньо е, на обличчя співця СВО Баскова, який любить там поспівати на різних е, таких от заходах на славу війни. І е, от бачите, і стикнувся раптом сам з тим, що ж таке війна. Ми долетіли, ми з Іркутська, сели в Пітера. И уже 6 часов сидим в самолете. Нас пока не выпускают. Потому что огромная очередь. И самолет. Чем никто никуда не летит, никуда, никто никуда не вылетает. Ну, вот так оно и есть, Зазвучай. Що ніхто нікуди не летить, не вилітає, якщо починаєш сильно дуже багато кричати про можемо повторити. Е, ну і зрештою, саме це все, от, знаєте, було сильно оце все бідебісі, сильно таке, ну я б сказала, спотворено для росіян. Тобто, замість такого прям свята-свята, конкретно для мешканців Москви, це виявилось просто е, буквально якимсь безкінечним. Головним болем, тому що там затори по всьому місту. Ну і головне в дуже багатьох містах, а в Москві так взагалі виключили мобільний інтернет, не працює практично мобільний зв'язок. Тобто, дуже багато чого повідключали в рамках того, щоб захиститися від можливого нальоту безпілотників чи ще щось цього. І ну насправді росіяни сильно нарікають і якось їм зовсім не смішно в результаті, особливо в Москві. Навіть пропагандистка що вона була цілий. Пост писати про те, що от не треба переживати щодо того, що в центрі Москви на свята зачинено кілька магазинів та ресторанів, збоїть інтернет, не можна замовити сирники і таксі. Нічого страшного, співгромадяни. Ну, що ж сказати, це вже я би не назвала святом, це вже знову ж таки повторюю, скоріш, схоже, на головну біль, який нагадує, що оці всі мілітарістські вправи, вони такі не дуже веселі, насправді. Ну і зрештою, що було на самому параді і навколо нього? Ну, це занурення в таку радянщину, ну і знову ж таки. Це не просто занурення в радянщину, все набагато гірше. Це занурення конкретно в сталінізм. І от що саме Побєдебєсі і все навколо нього перетворюється в результаті виправдання сталінізму як ніщо інше свідчить чергове перейменування в Сталінград Волгоград. Цього разу перейменували конкретно аеропорт, там навіть табличку окремо повісили. город-герой на Волге, мой родной Волгоград, который стал символом несокрушимого мужества, переломным моментом Великой Отечественной войне, возвращает себе историческое название на период празднования Дня Победы. Волгоград становится Сталинградом на всех основных въездах в город по федеральным и региональным трассам. Дорожные службы уже меняют указатели. Название сменил и аэропорт. На фасаде теперь алыми буквами «Сталинград». Названня розпорядився. Смініть лично Путін по просьбі момент і учасників ну і от момент, да, в цьому всьому. Це ну не перший раз вони перейменують і тішають таблички, потім вони після свят, як правило, знімають. Але тут зараз починається якась така розмова про те, щоб спробувати переіменувати назавжди. І о знаєте наскільки характерно, що вони з дітьми про це говорять, і у дітей вже видно, як ну, перепрошитий буквально мозок з цього приводу, коли вони починають, ну, збиваючись, не дуже розуміють, що вони говорять, але вони за оце перейменування в Сталінград розповідають, що це історична назва. Ні. Історична назва насправді царицин. От якщо вже історична назва, це царицин. Сталінград це сугуба сталінська назва. Це буквально. Ну, вшанування і прославляння особисто Сталіна. Причому за його життя, це так, як взяти Санкт-Петербург, перейменувати е, в Путінськ. Це приблизно те ж саме. І, ну, і десь до цього вони зараз крокують. Судячи за всього. Хотіла вас поблагодарити від всього Сталінграда. тепер вже уже за те, що переіменували наш город. город аэропорт, аэропорт. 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 А, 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 а вы, я вы... с... Нет, из Волгограда. я понимаю вы считаете что и город надо бы переименовать да потому Анфея. что все-таки да? это да. связано с глубокой историей и от всего населения мы бы были очень рады ну так то есть то дитые какие ну напетные Просто нічого реально не знають. От зате вони у них вже оцей сталінізм в голові про те, наскільки добре бути сталіністом. Ну і зрештою, давайте про сам парад. Ну хто туди приїхав, хто не приїхав. Звичайно, це політичний крок і політична демонстрація. Тут не треба абсолютно приховувати це. Ті, хто приїхав до Футіна на парад, вони по суті показують, що вони підтримують РФ у війні. И кто б там что на ЦЕ царе так. Ждем мы, конечно, и лидеров различных стран, составы делегации в этом году внушительные. Об этом мы обязательно расскажем чуть позже, но пока с уверенностью можно сказать, что в столице сегодня представлено мировое большинство. Ну и гости постепенно начинают съезжаться в Кремль. Из нашей студии хорошо видно, как следуют кортежи. Вот сейчас небольшое затишье, но они уезжают буквально каждую минуту. И сейчас мы видим, как прибывает президент Абхазии. Ну, напевно, президент Абхазії дуже яскрава, знаєте, демонстрація світової більшості тобто, це не країна, а фактично анклав, який до того ж зараз все робиться. РФ для того, щоб просто зліквідувати ту саму незалежність Абхазії, про яку вони там клюблять згадувати, і перетворити це в якусь ну буквально область. РФ навколо цього там постійно е, точаться суперечки, і власно останні вибори в Абхазії саме й були для того, щоб поставити людину, яка буде ще більше при. Єднувати Абхазію до РФ і фактично інтегрувати в РФ, ну але це таке відстороння від теми. Хто ж приїхав? Хто ж по суті підтримав Путіна в його цих е, агресивних намаганнях? Ну. Зрозуміло, що голова КНД КНР Сідзенпінь, президент Сербії Олександр Вучич, який там проривався через кордони, там летів, хворів. Ну, ціла ціла історія. Білоруський лідер Олександр Лукашенко, лідер Казахстану Касим Жомар-Такаєв, президент Єгипту, Зімбабве, Бразилії, Монголії, Гвінею, Бесау. Ну кілька інших не е, приїхали президента Зайбаржану Аліїв, який раптом напередодні згадав, буквально як же ж це ж в мене ю ювілей Стосовно батька, і я ніяк не можу. Тобто от місяць він не пам'ятав про ювілей, а так напередодні е, е, буквально параду сказав: Ой, вибачте, згадав, згадав, треба. Це також є демонстрація. Насправді, що е, стосунки. М -м, між Азайбаржаном і РФ не дуже такі, знаєте, якісь теплі. Ну і, звичайно, якщо казати про перемогу в Другій світовій війні, то е, Єгипет, Зімбабве і Бісау там якось, е, ну я маю, вважаю, не можуть собою підмінити дійсних переможців Другої Другій світовій війні, е, таких як Британія, Сполучені Штати Америки, наприклад. Ну, Тобто якось без них не зовсім зрозуміло, що це таке. Е, як і президент Абхазії також. Е, ну, чому я кажу, що це підтримка е, намагань Путіна і агресивної політики Путіна? Тому що саме оце все побідебісі, і всі ці паради, і всі ці оці демонстрації, це по суті для РФ виправдання агресії сьогодні. Як це відбувається? Ну, от Путін любить поговорити про те, як не треба спотворювати історичну правду. Ми пам'ятаємо уроки Другої світової війни і ніколи не согласимося з іскаженням її подій, з попитками оправдати палачей і оболгати подлинних победителей. І от буквально тут же, ну не тут же в цей день, але раніше бачимо, як. Спотворення історичної правди безпосередньо від Путіна, От його такий пасаж про оборону різних міст ані стояли насмерть, так як герої Брестської Крепості, оборони Мінська, Ленінграда, Севастополя, других наших городов. Оборони Мінська. Що тут цікаве, те, що не існувало ніякої героїчної оборони мінська, і це в принципі. Прекрасно відомо було і ну, в радянський час це взагалі підкреслювалося. Ну або принаймні не згадувалося про це, бо це дуже некрасиво. Але зараз, оскільки тепер у нього Лукашенко такий прям друг і все, і треба якось ж якийсь комплімент в його бік, то з'явилась оборона мінська. Чому, ну, колишній гібіст Путін навіть якось так, не, знаєте, не відфільтрував собі, що. Е, яка ж була доля воєначальників, які відповідали за мінський напрямок якраз на початку Другої світової війни? От в путінському телевізорі про це не люблять казати, в підручниках історії, мабуть, взагалі не буде. Але командувач Західного фронту, генерал Павло, був розстріляний 22 липня 41-го року, як і його штабу е, Климовський. Е, взагалі того ж самого 22 липня розстріляли близько десятка генералів загалом, саме за те, що е, Нацистські війська е, дійшли до Мінська блискавично, е, було захоплено в полон, ну там якісь 300 тисяч е, радянських солдатів. Ну, тобто оборони ніякої не було. Вони нацистські війська дійшли туди взагалі без всякого спротиву. І це ну, одна з таких достатньо ганебних сторінок Другої світової війни, і, зокрема, війни на території е, Білорусі. Що можна пояснити, звичайно, тим, що радянська армія, вона ж там союзники на той час були і все таке. Але от, -от таке. Причому що цікаво, коли тиждень назад от, Путін сказав про цю оборону мінська, мабуть, хтось все ж таки там згадав, що щось тут не те. І от зараз, коли вже 9 травня він повторював цей самий пасаж про оборону різних міст, вже мінська не було. Його замінили, мінськ замінили Могільовим, і також цікаво, що практично не згадувалася Україна. Тобто, якось він так це оборона на Дніпрі. Де там на Дніпрі? Що на Дніпрі? Не знаю там Смолінське чи що. Ем, е, більш того, з усіх українських міст згадано було тільки два міста. Севастополь і Одеса з одного боку це добре, це значить, що Київ за три дня вже ніхто взагалі не розглядає як такі е, варіанти. А з іншого боку, це погано, тому що, мабуть, Одесу будуть стріляти далі, тому що, як ми бачимо, якщо вже когось вони там вирішили раптом звільняти, то це значить, що будуть обстрілювати. Як, наприклад, Бахмут. От якщо подивитися, зараз вони там в Бахмуті вивішують свої там різні плакати. От Місто розбомблене, там нічого немає. Uh, і які інші міста, там та ж сама історія з Маріуполем і все. Але в Бахмуті це особливо помітно. Видно, як вони розвішують ці всі свої оці побідобісні плакати на просто тлі абсолютно розгромленого міста, де немає людей, немає життя, немає будинків, немає нічого. Дивіться. Просто там якісь руїни. На руїнах вони вивішують ці свої плакати. Для кого? Для чого? Незрозуміло. Чи це і є якраз показник, як воно вони собі уявляють? от це саме можемо повторити. Ну, Сходя з усього, так воно і є. Це і є їх е, оці от е, уявлення про перемогу, що так воно має бути. От, оце Бахмут дуже яскравий цьому показник. як... Повторення, і як оце побідабєсія призводить до руйнування міст уже сьогодні, зараз, як це все призводить до руйнування людського життя. Ну тобто, от, знищили життя цілого міста, і тепер розвішують плакати і радіють, що от-от, я я, я, я побіда, побіда. Ну, Але я вам скажу, що насправді е, з Путіним ще. Ну, ще ще він якось себе стримував під час у цієї своєї промови, більш-менш, а зате абсолютно себе не стримують різні пропагандисти. Ну, наприклад, цікаво послухати, як в одному з ефірів пропагандист такий розказував, як він собі от проводить паралелі. От знову ж таки, російська пропаганда постійно говорить на нас. Зараз нападая в то, я колись нападала вся Европа. Звучится, но ну, я бы сказала, досить таких ибер. С политической точки зрения это ничтожно, но мы должны не забывать, что нам противостоит коалиция под теми же знаменами и целями, под которыми в тридцать девятом году Гитлер начал Вторую мировую войну. И снова коричневая Европа в виде глобального зла Глобальное зло и бронат Европа. Особливо 39-й рік. Оце цікаво, тому що от давайте подивимося історичні кадри. от там ну ж таки, Путін любить поговорити, як не треба там історичну правду перешу, там, перебрехувати. Так от самі ці слова вже є от 1 травня 41-го року. Офіцери нацистської Німеччини, генерал Ернст Кестерінг та полковник Ганс Крепс на Червоній площі в Москві. Їх вітає маршал Семен Тимошенко. Вітає як братів по зброї. бо саме Вторгнення в Польщу нацистської Німеччини і СРСР в 1939 році вважається початком Другої світової війни. Тобто це союзники, які розпочали Другу світову війну. І от другий рік йде Друга світова війна, обстрілюють Лондон. До початку вторгнення Німеччини в СРСР, зокрема, і на території України менше двох місяців, а німці приймають парад в Москві. Це якщо казати про історичну правду, яку не треба перебріхувати, і от це варто пам'ятати, хто що починав, як це все було, які були помилки, щоб їх не повторювати. А, і коли знову ж таки говориться про «можемо повторити», а що можемо повторити? Саме такі от союзи можемо повторити, да? Чи е, такі коаліції, які потім на, нападають на твою ж країну, тому що ти з ними щось намагаєшся поділити. Цікаво, знаєте, можна провести паралелі з Китаєм, але ми проводити паралелі не будемо, зараз не треба. Е, ну, але от про загальну цей маразм їх е, і перебріхування історії. От я вважаю, що просто. Топ, взагалі, цього Все це демонструє колишній президент РФ, а нині е, секретар Радбеза, е, заступник секретаря Радбеза, вибачте е, РФ е, Дмитрій Медведєв, який от просто цілу вигадку дітям там от у них є таке общество знання, вони збирають дітей і там їм значить, розповідають якісь такі от, от, які от фантастичні історії, а по суті намагаються їх програмувати всякими такими е, рашистськими міфами. Так от. Медведев рассказал силу буквально легенду, знаете, вот просто, ну, какая-то фантастика. Попытки назвать черное белым хорошо известны. Что не скажешь, кстати, о намерениях Лондона и Вашингтона напасть на Красную Армию уже летом 1945 -го года. Это вскрылось значительно позже. 80 лет назад, когда боевые действия еще продолжались, по указанию премьер-министра Британии Черчилля, в строжайшей тайне начала разрабатываться особая операция под кодовым названием «Немыслимая». Ее целью было силовое вытеснение советских войск из Восточной Германии и Польши. И даже была обозначена дата возможного вторжения в Восточную Европу, которая в этот момент контролировалась Советским Союзом, 1 июля 1945 года. Что это означает? Это означает только одно. Уже тогда Лондон готовил против нас Третью мировую войну. Но правда, британский комитет начальников штабов, поскольку там были люди военные, в этом смысле более здравомыслящие, сочли операцию невозможной из-за значительного превосходства Красной армии в людях и технике. А иначе бы все тогда и началось. Ну, фантастика, буквально, якщо сказати про правду, то правда полягає в тому, що це Сталін збирався нападати далі. Наприклад, на Туреччину. Він вважав, що зараз якраз от момент після закінчення війни в Європі, коли можна напасти на Туреччину, і ну, в принципі, тільки демонстрація ядерної зброї Сполучених Штатів змінила ці плани по великому рахунку. Ну і знову ж таки, розповідаючи про те, як збиралися напасти, а потім передумали. Ой, ну. Війна йшла насправді до вересня 45-го року. Тому, якби хотіли кудись напасти, ну реально напали б. Не збиралися, не хотіли це вигадки. Вигадки просто тепер російської пропаганди, яка намагається змалювати ситуацію так, щоб вона виправдовувала сьогоднішню війну. Щоб вона виправдовувала сьогоднішню агресію РФ, щоб вона давала підстави для сьогоднішньої агресії РФ, і саме в цьому є от небезпека цього всього побідебійся. І саме в цьому є небезпека перебріхування історії, перебріхування. Всього і от саме в цьому є е, знаєте небезпека такої приватизації перемоги Путіним. От Дивіться, як він говорить е, про ну фактично намагаючись вкрасти перемогу в інших народів. Наш долг відстоювати честь бойців і командирів красної армії. великий подвиг Разних представників різних національностей, які завжди залишаться в мірової історії російськими солдатами, ну і оце є в принципі брехня, яку і Радянський Союз, і сучасна Росія просувають про те, що це російські солдати. це не російське солдат, це в тому числі українські солдати, яких було ну, мільйони і мільйони й мільйони. Ну тобто шість мільйонів тільки загинуло українців в цій війні. А скільки воювало, це ну, дуже багато. Ну, з, і, і, і в різних арміях воювали українці. І, звичайно, ця приватизація це і є, спроба ну, повністю виправдати це зараз. І, Звичайно, що ну, вся ця брехня, вся ця історія має бути ну, просто пояснена, щоб. Трамп потім не розповідав таку ж якусь таку, не повторював ту ж брехню, щоб американці не повторювали ту ж брехню про те, що це російська перемога, і щоб німці так довго не жили в, в цій брехні, що вони е, їх перемогла російська якась армія. Ні, це була радянська армія, в складі якої велика частина була українців. Більше того, він нашла на території саме України. Переважно на території Росії дуже мало велося військових дій. Саме територія України постраждала найбільше. І це треба пам'ятати. І зараз, от повторення оцього, все треба повторити, знову страждає саме Україна, і це не випадково. Насправді вся ця історія. Ну, не будемо про це. Зрештою, якщо заглиблюватися е, в це все російське, це маячню, то я боюся, ну там буде дуже багато такого, що просто шокуюче. Більше я думаю, розвивати не буду, щоб нікого не ставити в неловке положення. Але, зокрема, також варто зазначити, як зараз звучить от саме цей парад, цей ювілей, в що його перетворила путінська пропаганда. Вона його перетворила, по суті, у вшанування і у піднесення і підтримку сьогоднішньої війни проти Росії. Про це Путін сказав просто, відверто і прямо. Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции. Мы гордимся их смелостью и решительностью. Той силой духа, которая всегда приносила нам только победу. И, как знаете, наибольший цинизм, это то, что показали гостям, которые приехали Чи повшанувати перемогу в Другій світовій війні, а насправді підтримати агресію Путіна. Це показували те, що бомбить, зокрема, і цивільне населення України, тобто всі ці шахіди, герані і так далі. Їх просто демонстративно привезли, щоб сказати всім цим фійцам, учичам, сі Цзінпіню і так далі. Ви це підтримуєте, якщо ви тут сидите і дивитесь, як возять БПЛА, які вбивають. В своїх будинках українських цивільних людей, які спеціально летять, щоб вбивати українських цивільних людей в їх будинки, значить ви підтримуєте вбивство українців. І єдине це ваша ну, сенс присутності в, на, на Червоній площі в Москві. І єдиний сенс вашої присутності, в принципі, там в Москві. беспилотных систем, представленных различными типами беспилотных летательных аппаратов и баражирующих боеприпасов. Орлан-10, Орлан-30, Зала, Ланцет-51, Ланцет-52, Карпия и Герань. Командует колонной старший лейтенант Григорий Теплых. Все беспилотники нашли широкое и эффективное применение в зоне специальной военной операции. Ну і це не розвидите, і це е, не скасову ну, не скасує всі інші красиві слова, що вони там говорять зараз про перемогу, про історичну пам'ять, і так далі, тому що вшанування, от саме конкретно таких безпілотників, це вшанування російських вбивств в Україні і вбивств українських людей. І єдине, що можна на це відповісти. Ну, це власне сила, знищення знищення цього всього. Та тому підтримка нашої армії, підтримка всіх ініціатив, які дозволяють знищувати російську військову міць і знищувати те, що можна там провести по червоній площі, щоб не можна було до наступного року нічого там возити. Оце і було б найкраща відповідь на всі ці ганебні паради і всі ці демонстрації е російської агресії. Побачимося.